До монополії церкви в козацьку добу належало лікування психічних хвороб. Над біснуватими проводили обряди вигнання нечистої сили, а завдяки великій кількості приміщень могли безпечно утримувати навіть буйних, зазвичай в підвалах на ланцюгах. Українська медицина ходила по лезу між християнством і язичництвом. Ікони стояли поруч із трав'яними відварами, бо люди вірили, хвороба – це не бактерія, це прокляття, злий дух, пороблено. Ми, до речі, розповідали про цю віру ось тут. Подивіться, посилання залишимо в описі під відео.
Для того, щоб лікувати магічні хвороби, зверталися за допомогою до магічних консультантів, так званих, це знахарки, ворожки, шептухи, бабки, як ми можемо їх назвати. Якщо вже зурочили, то є кілька таких методів, що можна робити. Перше, це могли самі собі допомагати, вмиватися свяченою водою, читати молитву, йти в церкву, тобто такі релігійні моменти, якими могли лікувати. Або ж, наприклад, могли звертатися, сірники скидати на воду, тобто запалюють воду і гасять на воду сірник. Це теж популярний метод. І вмиватися подолом спідниці, втиратися.
Люди щиро вірили, що незрозумілі слова, які шепотів знахар, та якісь таємничі обряди, які він робив, позбавлять від недуги. Так, зокрема, вважали, що перестане текти кров, якщо прошепотіти «йшли три калічки через три річки, як тим калічкам тої води не носити і не пити, так і тобі, крове, не йти у раба Божого. Тут ім'я, амінь, і повторити все 9 разів. На відміну від Європи, де інквізиція у боротьбі з чаклунством винищила знахарів, у нас прошарок тих, хто мав більші за сусідів знання чи вміння, зберігся. Чому так сталося, ми розповідали ось в цьому параграфі. Посилання знайдіть на нашому ютубі в описі під відео. Для профілактики епідемій у селах ставили обрічні хрести. Чоловіки тесали, жінки в'язали на них рушники. Власне, такі хрести і нині зустрічаються при дорогах. Щоб спинити хворобу, часом села оборювали. Ну, дія фактично як у гоголівському вію. Окреслили коло, і все, зла сила не пройде.
Цікавим було методом то порізання церкви намітками, коли жінки по всьому периметру церкви поєднували свої намітки і намагалися їх обкрутити навколо церкви і до вівтарної частини пронести. Це зустрічалося на Поліссі, для того, щоб знову ж таки дати якусь обіцянку Господу, для того, щоб він уберіг від певної хвороби. Ритуальна нагота традиційно відігравала роль, коли жінки могли роздягатися, і такі були зафіксовані випадки в архівних джерелах в 19 столітті, коли в містечку Чорнобиль 40 молодих дівчат, тобто тут ми ще бачимо ритуальну цноту, вони були роздягнуті з іконою, з плугом, йшли і оборювали спеціально містечко, щоб не прийшла хвороба в їхнє місто.